Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як игрушка. Бо, ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходить не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків. Поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, от офіційно, ще й оперним співаком оказався. Це розлетілось по всім. BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю, всі газети. Люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: "Ми в TikTok тебе бачили", щоб ви розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. В якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене, мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористались цим всім, перемололи і просто, ну, забули. Тобто воно так несеться, несе, поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже є нові інфоповоди і так далі. Все це пыль, все це мішура.